Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний. А зараз гарні новини. Велика Британія замовила для України багатоцільові безпілотники Altius, які можуть використовуватись для розвідки та ударних місій. Про це повідомив британський міністр оборони під час відвідин офісу компанії-виробника у С Ш А. Так, закупівельна служба за кошти з Міжнародного фонду для України уклала декілька контрактів вартістю тридцять мільйонів фунтів стерлінгів. Британський підрозділ компанії-розробника в межах контракту протягом найближчих місяців почне постачати до України безпілотники, а також пускові установки та запасні частини до них. Збройні сили України отримують підтримку більш досконалих ударних безпілотників для боротьби з російською агресією в Чорному морі відповідно до угоди, укладеної урядом Великої Британії та англо-американською оборонною технологічною компанією, зазначили в оборонному відомстві країни. Україна використовує дрони Altius у війні проти Росії, починаючи з двадцять третього року, коли ті були замовлені урядом С Ш А в межах міжнародної військової допомоги.